Варто поглянути на мапу, і одразу складається уявлення про кулінарні основи національної кухні Чехії. Тут будуть страви, поширені у слов'янських народів, а також ті, яким віддають перевагу в Німеччині, Австрії, Угорщині. Сосиски і тушкована капуста запозичені безсумнівно з німецької і австрійської кухні, гуляш із угорської кухні, а любов до картоплі й тіста спільна у багатьох слов'янських і не тільки країнах. Спеціями в чеській кухні не зловживають, зазвичай використовують чорний і червоний перець, майоран, кмин і часник. Звісно, деталі залежать від рецепту. Десь тут хочеться відповісти всім, хто пише «Я живу в Норвегії, Іспанії, Австралії», і усе насправді не так. Звичайно ж не так. Світ глобалізується і безліч люду по всьому світу їсть уранці яєшню зі смаженими сосисками і беконом. Але від цього їхня кухня не стає британською чи американською. На цьому каналі ми намагаємося показати традиційні страви, а не розповісти про розпорядок дня рандомної людини дві тисячі двадцять п'ятого року. Аналогічно з вимовою, в Іспанії правильно сказати паелья. Та в українському словникові ви не знайдете цього варіанта. Правильно, паелья. В Україні є безліч суші ресторанів, але українці ніколи зроду не вимовлять «щ» так м'яко, як японці. У чеській мові присутня діакритика, яку не так просто передати під час озвучення людині, котра чеської не вивчала. Навряд чи ці деталі допоможуть нам зрозуміти тих, хто хоче довести свою правоту, і навпаки. Та вважаємо, що ми мусимо це зазначити. Найближчим часом на каналі вийдуть випуски про кухню вікінгів, історію бренду «Оболонь» і багато інших цікавих відео. Тому не забудьте підписатися, адже майже дві третини постійних глядачів дивиться нас без підписки. А ми продовжуємо історію про кухню Чехії. І пам'ятайте, переглядати наші відео на голодний шлунок – це пряма дорога до виразки шлунка. Чеське меню у закладі, яке має назву «Їдальні лістек», завжди починається від закусок. У цьому розділі м'ясне і сирне асорті, зельць, різноманітні сардельки і ковбаски. Особливим пунктом ідуть хлебічки – маленькі бутерброди з шинкою, сиром, паштетом, копченостями, солоною рибою. До речі, риба в Чехії незаслужено посунута від основних меню закладів. Її, звичайно ж, їдять, але не те, щоб багато. Та й у магазинах із місцевої риби ви зазвичай знайдете хіба що оселедець, макрель, лососеподібну форель або річкову, коропа, і то не скрізь, частіше на Різдво, сома й товстолобика. Безумовно, в епоху глобалізації можна знайти багато інших риб із різних країн, однак ситуація тут саме така. Якщо зайшлося про закуски, то не можна пройти повз татарак. Татарак – це одна із найулюбленіших страв чеської кухні для одних і досить специфічна страва для інших. Не всі готові гідно оцінити її смакові якості, адже по суті це свіже сире яловиче м'ясо. Роблять татарак зазвичай зі свіжої яловичої вирізки. М'ясо дрібно рубають і змішують із часником, цибулею, сирим яйцем і спеціями. Дехто додає до нього гірчицю чи кетчуп. Решта воліє не перебивати чистого смаку м'яса і обходитися сіллю і щойно змеленим перцем. У ресторані татарак вам можуть принести вже замішаним, або ви можете обрати опцію змішати всі інгредієнти самостійно. Подають же страву з гарячими скибочками хліба, обсмаженими в олії, і зубчиками часнику для пікантності, якими прийнято натирати хліб.
І ще одна закуска, про яку варто згадати, це брамборовий салат. Одна із традиційних страв Чехії і найпопулярніший салат із варених овочів – картоплі, моркви, кореня селери. Решта інгредієнтів змінюються відповідно до пристрастей кухаря. Часто додають куряче філе, солодку цибулю, мариновані огірки, яйця, яблуко, а іноді можуть здобрити салат шкварками. Якщо вам на думку спав салат олів'є, то ви все правильно зрозуміли. Смак досить схожий, хоча відмінності, звісно, є. А тепер згадаємо про супи. На них чехи добре знаються. Першою у списку буде брамборачка – наваристий суп із картоплі з копченостями і грибами, який у туристичних закладах подають у буханці хліба, а у звичайних реставрачках – у звичайному посуді. Є різні локальні варіації цієї страви від Шумави до півдня Чехії, однак суть страви критично від цього не змінюється. Південна Чехія – це батьківщина супу кулайда. Його готують із вершків, картоплі, кропу і яєць. Варто зазначити, що немає спільного для всіх рецепта кулайди, але кулайду можна знайти практично в кожному традиційному ресторані чеської кухні. У чеському фольклорі найкращим засобом від застуди чи похмілля вважають порцію чеснечки, часникового супу. Ключовий інгредієнт цієї класичної першої страви – це, звісно, часник. Також до складу входять картопля, м'ясний бульйон, цибуля, чорний перець і традиційні для Чехії приправи – кмин і майоран. Страву прикрашають тертим сиром і хрусткими грінками. Ще один антипохмільний та й просто дуже смачний суп – це гов'єзій вивар з нудлемі, яловичий бульйон із локшиною. Часто його подають із яловичими фрикадельками. Дуже проста та водночас запашна і смачна страва. Зелнячка – ще одна класична перша страва з чеським характером. Це сільський суп зі квашеної капусти, густий і ситний. Традиційно складається з кислої капусти, картоплі, вершків і копченого м'яса, здобрений кмином і копченою паприкою. Подається з домашнім хлібом. У Чехії його можна зустріти в меню багатьох автентичних господ. Можна згадати ще чимало цікавих місцевих супів, але залишимо це на факультативне вивчення і рухаємося до других страв, яких у Чехії за смаковими якостями і локальними особливостями просто нереально багато. Почнімо з того, що пропонують туристам, і того, що не так часто зустрінеш на столі у звичайних закладах, або ж на свята і під час весіль та інших заходів. Дивно було б почати з чогось іншого, аніж печене вепшове колено. Це те саме популярне запечене свиняче коліно, та сама рулька, яку готують у Чехії у сусідніх країнах, але скрізь по-своєму. Чеські кухарі мають свої секрети приготування рульки. Замовляти її без пива – гріх. Тому, якщо ви не вживаєте алкоголю, то замовте безалкогольне. У Чехії воно справді смачне. Ще одна ну дуже класична страва – це смажений гермалін. Національна страва Чехії, яку готують із сиру гермаліну, за смаком схожого на камамбер. Сир обвалюють у паніровці, обсмажують, а потім подають із запеченими овочами і ягідним соусом.
Свічкова на сметані, тушкована теляча чи яловича вирізка. Її подають одразу зі двома соусами – сметанним і брусничним. І якщо в ресторанах рецепт і смак свічкової плюс-мінус однаковий, то в чеських сім'ях її готують зовсім по-різному. Гулаш – це, власне, гуляш, страва родом із Угорщини, яка прижилася у традиційній чеській кухні. Щоб густий м'ясний соус не залишався на тарілці, гулаш та інші м'ясні страви в Чехії часто подають зі кнедликами. Кнедлик – це булочка зі хлібного чи картопляного тіста, зварена на пару і нарізана скибочками. Кнедлики можуть мати начинку – цибулеву чи м'ясну. Якщо начинка солодка, сирна, макова, ягідна, то кнедлик вважають десертним. Картопля – чи не головний гарнір у країні, тому варто згадати про брамбораки – рум'яні деруни з сирої картопляної маси. Це дуже популярна страва чеської кухні. Фактично, це величезний дерун, який часто за розміром лягає на всю тарілку. Південно-чеська назва цієї страви – цмунда. Моравський врабець. Назва цієї страви буквально перекладається як «моравський горобець». І це ще одна з популярних страв, яку можна замовити майже в кожному традиційному чеському ресторані. Горобців у рецепті ви, звичайно, не знайдете. Три основні інгредієнти – це свинина, квашена капуста і кнедлики. А горобцева частинка тут з'явилася через маленькі шматочки свинини, які нагадують цих маленьких пташок. До м'яса вам часто подадуть копрову омачку чи райську омачку. Перший варіант готують із вершків, оцту, свіжого чи маринованого кропу, після чого загущують борошном. І хоча це може здатися не надто апетитним, повірте, це смачно. Подають зі кнедликами і зазвичай відварною яловичиною. У другому разі райська омачка – це невід'ємна частина дитинства для кожного чеха, оскільки її часто готують на шкільні обіди. Цей томатний соус геть не схожий на традиційні томатні соуси. Він кисло-солодкий, а смак помідорів зазвичай приглушують різними спеціями, як от лавровий лист, духм'яний перець, чорний перець. А далі вже все залежить від конкретної родини і її рецепту. Смажений ржізек або шніцель, як випливає з назви, не вважається автентичною чеською стравою. Цю страву у фритюрі чехи запозичили у сусідніх німців або ж австрійців. Тонкі скибочки свинини чи курки приправляють сіллю, перцем і часником, а потім покривають борошном, збитими яйцями і панірувальними сухарями. Золотисто-коричневий ржізек іноді кладуть у духовку, де він стає ніжним і соковитим, але це не обов'язково. Смажене тварушки, ну чи просто тварушки. Якщо в рецепті написано «смажене», то вони смажені, але сенс криється в іншому. Цей запах. Магазину, де продають тварушки, ви не сплутаєте ні з чим іншим. Запах украй специфічний і відчутний на п'ятнадцять метрів довкола місця продажу. Однак любителів оломоуцьких тварушків це не зупиняє.
Ще одна відома м'ясна страва – це секана. Це традиційний чеський м'ясний рулет, який готують різними способами. Зазвичай це фарш зі свинини і яловичини, змішаний із яйцями, панірувальними сухарями і спеціями, як от майоран і кмин. Потім із цієї суміші формують рулет і часто обгортають смужками свинячого жиру, копченим беконом або додають усередину яйце. Опісля запікають в духовці. Рулет подають із картопляним пюре чи з овочами. Однією зі святкових страв, які частіше готують про різні випадки, стала печна кахна з сезелем, смажена качка зі квашеною капустою і кнедликами чи картоплею. Все чаклунство рецепту полягає у правильній приправі, повільному прожарюванні качки і правильному балансі солодкого і кислинки в червоній або білій квашеній капусті. Часто її подають зі брусничним соусом для тієї самої кислинки і балансу смаків. Різдвяний короп – традиційна страва на святковому столі в різдвяний святвечір у країнах Центральної Європи. І насамперед у Чехії. Короп як святкова страва у святвечір давав змогу дотримуватися різдвяного посту. Конкретно в Чехії на Різдво коропа часто фарширують гречкою, якої у звичайні дні року місцеве населення практично не вживає. Так, здається, пора переходити на десерти. Почнімо з надзвичайно популярного туристично-стрітфудного трдельник. Це солодкі трубочки із дріжджового тіста, які сьогодні часто наповнюють якоюсь вершково-фруктовою пастою. Трдельник походить від слова «тирдло», що означає «дурник». Надурили, мовляв, покупця, не поклали в пиріжок начинки. Проте для любителів свіжоспеченого ароматного тіста, укритого карамельною скоринкою і обваленого в цукровій пудрі і мигдалевих крихтах, не потрібно начинки, аж таке воно смачне. Карловарське оплатки – це відомі карловарські вафлі. Знамениту страву готують у Чехії вже двісті років. Майже прозорі вафельні коржі, тісто для яких роблять на основі мінеральної води з цілющих джерел, перемащують начинкою і подають гарячими. Пардубицький пернік – це вишукано розписаний медовий пардубицький пряник. Ці ласощі добре купувати як сувенір. Таку красу навіть шкода їсти. Тут таки варто згадати і про марленку. Настільки популярний торт, що його можна порівняти, звісно, не за смаком, із київським тортом. Фактично ж це знайомий нам медовик. Великий плюс марленки – це відносно тривалий термін зберігання, тому її часто купують як сувенір. У австрійців чехи запозичили і штрудель, який тут шалено популярний. А якщо шукати особливу місцеву нотку, то варто згадати про місто Пилзень, де зварили перший європейський лагер, чим чехи за правом безмежно пишаються. Пивний штрудель або штрудель на пивному тісті готують так самісінько, як і звичайний, але замість води до тіста додають світле пиво. Для начинки використовують яблука, груші й родзинки. Ще один регіональний десерт – це горжіцьке трубічки. Свою назву вони отримали від міста, в якому з'явилися, а саме від міста Горжіце. Готують їх із вафель, які змащують маслом і медом. Згортають у трубочку, наповнюють кремом або вершками і наполовину укривають шоколадною глазур'ю.
Звичайно, можна було б згадати про колачі, пироги з різними начинками, цукрові, печиво різних форм, яке люблять пекти на Різдво, ліванце, пишні оладки й завіни, рулетики. Однак вони не дуже відрізняються від знайомих нам рецептів, а час цього випуску все-таки не безлімітний. Ми намагаємося випускати по два відео на тиждень і без того збільшили довжину випуску майже вдвічі від часу запуску цього каналу. Тим, хто це розуміє, дякуємо. А ми переходимо до того, чим особливо славиться Чехія. Так, це пиво. Будьте з алкоголем якомога акуратніше, проте ми все одно розповімо. Адже це частина гастрономічної культури країни. Як розповісти про кухню Чехії, не згадавши про пиво? Чеське пиво – це гордість країни. У кожному регіоні варять своє чудове пиво, та є і знамениті сорти. Пілзнер Урквел або чеською Плизенський Праздрой, Будвайзер Будвар, Старопрамен, Крушовіце, Козел, Гамбрінус, Радегаст. Як уже згадували, саме в Чехії придумали лагер. Саме тут, але передусім для туристів, є пивні ванни. Тут таки пиво активно додають до різних рецептів. А також тут написали ледь не першу технологічну карту з виробництва пива, автором якої став Франтішек Ондржей Поуп'є, написавши книжку про мистецтво варіння пива. Особливих откровень сучасний читач у ній не знайде. Однак наприкінці вісімнадцятого сторіччя такі пункти, як відсутність щурів на виробництві, чисті руки і чистота у виробничому цеху, були речами, на які варто було витрачати коштовний папір. Важливе оголошення. Наша команда запустила ще один ютуб-канал під назвою «Джордано». Джордано – це канал для допитливих. Тому якщо вам подобаються цікаві оповідки, незвичні історії та взагалі буває таке, що ви залипаєте ввечері в Ютубі, рекомендуємо перейти за посиланням і підписатися. На цьому каналі ми будемо розповідати про все, що не підходить по формату до історії на тарілці, але цікаво нам як авторам проєкту. Якщо вам сподобається, підтримайте новий канал підпискою та коментарем. Дякуємо! Про чеське пиво цілком можна зробити окремий випуск, особливо зважаючи на те, що один із авторів цього каналу живе в Україні понад п'ятнадцять років. Якщо цікаво, то дайте знати про це у коментарях. Вин у Чехії чимало, особливо на Мораві, яку традиційно вважають винним регіоном із центром винокурень у районі Палави. Якщо коротко, то вин чимало, роблять абсолютно різні. Та не можна сказати, що досвідчені сомельє готові поставити їх у один ряд із французькими чи італійськими. Так, вони є досить смачні, та це й усе. Чехи з задоволенням п'ють локальне вино, зокрема бурчак. Виробляти бурчак можна тільки з винограду, вирощеного на території Чехії, зібраного від першого серпня до тридцятого вересня, а вміст алкоголю мусить становити від одного до семи градусів. Виноград очищають від шкірки кісточок і залишають побродити десь із тиждень. Бурчак швидко і надійно б'є в голову, а тому, крім дорослого населення, він популярний і у підлітків. У Чехії є ще кілька алкогольних напоїв, відомих далеко за межами країни. Бехеровка – це трав'яний лікер на травах, який виробляють у Карлових Варах. Існує кілька різних смаків бехеровки, крім класичного.
Фернет – і ще один трав'яний лікер родом із Трієста. Зараз його виготовляють у Пилзені. Видів фернета ще більше, ніж бехеровки, на будь-який лас. Якщо вам цікаво зрозуміти, який він на смак, згадайте смак єгермейстра, буде дуже схоже. Медовіна – це вже трохи міцніший напій на основі меду. Його зазвичай продають на різдвяних ярмарках, і чехи з великим задоволенням зігріваються ним під час ярмаркових заходів, утім, як і туристи. Якщо ми підвищили градус, то не можна забути про самогон на основі фруктів – сливовицю, яблуковицю, меруньковицю та інші. Сливовиця – це алкогольний напій, міцність якого варіюється в межах сорока п'яти — сімдесяти двох градусів. Її роблять із збродженого сливового соку шляхом перегонки. Тобто сливовиця – це ніщо інше, як самогонка, тільки чеська. Між тим, її, як і інші національні напої, вирізняє яскрава індивідуальність. Сливовиця має приємний м'який смак, у якому вгадуються нотки ароматної стиглої сливи, а також аромат цвітіння сливового дерева. Колір сливовиці може бути абсолютно прозорим або золотистим. Золотистою вона стає, якщо її витримують у дубових бочках. Рекомендована до вжитку охолодженою у теплу пору року чи кімнатної температури в холодну, для охочих нагрітися. До слова про нагрітися, чеська кухня ситна, калорійна і по-своєму дуже добре гріє. Сподіваємося, що нам удалося передати хоча б частинку цієї теплоти в сьогоднішньому випускові. Не забувайте підтримувати наше відео уподобайкою і коментарем, а також підтримуйте зе ес у. Якщо ж маєте можливість підтримати авторів каналу, то в описі ми залишимо посилання на Монобанку і Patreon. Будемо дуже вдячні, адже кожна серія коштує чимало часу і зусиль. І з вами була Історія на тарілці. Зустрінемося вже дуже скоро.